Ви сидите на дивані, аж раптом відчуваєте на собі пильний погляд. Ваша кішка дивиться на вас, не кліпаючи. Минає хвилина інша, а ви ніяк не можете відвести погляду. Здається, ніби вона заглядає вам просто в душу. Знайоме відчуття – це не просто ваша уява, це явище, яке ми можемо назвати котячим гіпнозом. І сьогодні ми з вами спробуємо розгадати його таємницю. Ми зануримося у світ біології та психології, щоб зрозуміти, чому котячий погляд має таку неймовірну силу. Обіцяю, після цього відео ви дивитиметесь на свого улюбленця зовсім іншими очима. Але перш ніж перейти до науки, давайте згадаємо, як давно кішки й люди живуть пліч-о-пліч. Наше партнерство почалося близько 10 тисяч років тому, коли люди перейшли до осілого способу життя і зайнялися землеробством. З'явилися надлишки зерна, а разом із ними миші та щури. І тут на сцену вийшли коти, ідеальні мисливці. Спочатку це був союз із розрахунку, але з часом він переріс у щось значно більше. Кішка з простого мисливця на гризунів перетворилася на компаньйона члена родини і, як ми з'ясуємо сьогодні, на майстерного комунікатора. Що почнімо з найочевиднішого – з анатомії. Котячі очі видаються непропорційно великими відносно голови, особливо якщо порівнювати їх із людськими. Величезні рогівка та кришталик дозволяють їм вловлювати максимальну кількість світла. Ця особливість дісталася їм від диких пращурів, яким доводилося ефективно полювати саме у сутінках. Але для нас, людей, такі великі очі є потужним психологічним тригером. Чи помічали ви, як світяться котячі очі у темряві? Це результат роботи особливого відбиваючого шару, розташованого за сітківкою. Він має назву тапетум луцідум. Цей шар, немов дзеркало, відбиває світло назад до фоторецепторів, даючи їм другий шанс його вловити. Саме це значно покращує нічний зір, а для нас цей ефект створює містичний, майже надприродний образ, який лише підкреслює та посилює загадковість котячого погляду. У котів форма зіниці також унікальна. Вертикальні щілини здатні звужуватися до мізерно малих розмірів на яскравому світлі й розширюватися, заповнюючи собою майже всю райдужну оболонку у цілковитій темряві.
Така точність регулювання світлового потоку забезпечує їм перевагу за будь-яких умов освітлення. І коли ми спостерігаємо за цими динамічними змінами, наш мозок підсвідомо сприймає це як ознаку живої, активної та неймовірно виразної міміки. До речі, розширення котячих зіниць не завжди залежить виключно від освітлення. Це також яскравий індикатор її емоцій: сильне збудження, страх, зацікавленість чи грайливий настрій. Усе це змушує зіниці розширюватися вмить. Ми, люди, інтуїтивно розпізнаємо ці сигнали. Широко розплющені дитячі очі викликають у нас розчулення та бажання захистити. І, можливо, саме цим кішки й користуються. Всупереч поширеній думці, коти бачать світ не лише у чорно-білих тонах. Їхній зір дихроматичний. Вони чудово розрізняють синій та зелений, проте червоний і рожевий сприймають як сірий. Хоча світ для них і виглядає менш насиченим, це повністю компенсується їхньою неймовірною здатністю помічати найменший порух. Їхній погляд, що здатен вихопити з фону найдрібнішу деталь, завжди здається нам неймовірно сфокусованим і сповненим глибокого змісту. Ще одна важлива деталь – це розташування очей. Як і в усіх хижаків, очі кішки дивляться прямо вперед. Це забезпечує їм бінокулярний зір, що дозволяє дуже точно оцінювати відстань до здобичі. А от для нас такий прямий спрямований погляд є основою соціального контакту. Ми звикли, що прямий погляд означає увагу та інтерес, і ми переносимо цей досвід на спілкування з кішкою. Чому ж коти здатні так довго дивитися, не кліпаючи? Це теж спадок хижака. У дикій природі кліпнути оком у невідповідний момент – це означає втратити здобич або прогавити небезпеку. Їхні очі дуже добре зволожені, що й дозволяє їм підтримувати такий тривалий візуальний контакт. Ми ж у нашій соціальній системі сприймаємо довгий несхитний погляд як ознаку глибокої концентрації і навіть довіри. Але існує один жест, який кардинально змінює правила гри – це повільне кліпання. Коли кішка дивиться на вас, а потім повільно мружить і розплющує очі. Знайте, це не ознака втоми. У світі котячої комунікації це найвищий знак довіри та прихильності. По суті, це котячий еквівалент поцілунку або усмішки. Закриваючи очі, перебуваючи поряд з вами, хижак демонструє, що почувається в абсолютній безпеці.
Науковці підтверджують важливість повільного моргання. Дослідження доводять, коти частіше підходять до незнайомця, якщо він спочатку налагоджує з ними зоровий контакт, а потім повільно моргне. Цей простий жест миттєво знімає напругу і сигналізує тварині про ваші мирні наміри. Це працює як універсальний ключ до котячого серця. Бажаєте спробувати? Це дуже просто. Коли кішка дивиться прямо на вас, погляньте їй у вічі, а потім дуже повільно примружтеся і розплющте очі. Не поспішайте відводити погляд. Найімовірніше, ваша кішка відповість вам так само. Таким чином, ви не просто спостерігаєте за своїм улюбленцем, а вступаєте з ним у справжній діалог, використовуючи його власну котячу мову. Це неймовірно зміцнює ваш зв'язок. А тепер перейдемо до нашої психології. Чому ж ми так гостро реагуємо на котячий погляд? Ключове слово тут неотенія. Це явище збереження дитячих рис у дорослих особин. У кішок це великі очі, кругла голова, маленький ніс. Усі ці риси нагадують нам людське немовля. Наш мозок еволюційно запрограмований реагувати на них. Щойно ми бачимо щось із такими дитячими рисами, у нашому мозку активуються центри, відповідальні за турботу та батьківську поведінку. Це інстинкт, що забезпечував виживання нашого виду. Ми бачимо ці великі котячі очі, і в нас одразу ж підсвідомо виникає бажання захищати, годувати та доглядати цю істоту. Коти, по суті, зламали нашу систему батьківських інстинктів. Цей набір ознак вчені називають схемою немовляти або ж німецькою Kindchenschema. Австрійський етолог Конрад Лоренц першим описав, як саме ця схема викликає в нас автоматичну реакцію розчулення. Коти зі своїми пропорціями мордочки є ідеальним втіленням цієї схеми. Їхній погляд буквально тисне на кнопку «мило» в нашому мозку, і ми абсолютно нічого не можемо з цим вдіяти, але ж річ не лише в інстинктах. Коли ми дивимося в очі коту, особливо якщо це наш улюблений домашній улюбленець, наш організм виділяє окситоцин. Це так званий гормон кохання або ж гормон обіймів. Він зміцнює соціальні зв'язки, викликає почуття прив'язаності та довіри. Той самий гормон виділяється у матері, коли вона дивиться на свою дитину. Що цікаво, цей процес є двостороннім. Дослідження показали, що рівень окситоцину підвищується не лише у людини, а й у кішки під час такого зорового контакту. Виходить, погляд запускає позитивну петлю зворотного зв'язку. Ми дивимося на кішку, відчуваємо прихильність, Кішка відчуває те саме, і наш зв'язок стає ще міцнішим. Це і є справжня біохімія любові. А ви ніколи не замислювалися про дзеркальні нейрони? Це клітини нашого мозку, які активуються, коли ми спостерігаємо за діями іншої істоти. Вони змушують нас немовби віддзеркалювати її емоції. Коли ми бачимо спокійний розслаблений погляд кішки, наші дзеркальні нейрони можуть викликати у нас відповідне почуття умиротворення та спокою. Ми буквально заражаємося цією безтурботністю. Звісно, величезну роль відіграє й антропоморфізм, наша схильність приписувати тваринам людські думки та почуття. Коли ми дивимося у глибокі загадкові очі кішки, ми бачимо там мудрість, розуміння чи навіть тугу. Ми проєктуємо на них свої власні емоції, створюючи ілюзію глибокого інтелектуального контакту. Нам так хочеться вірити, що вони розуміють нас без жодних слів. І ця ілюзія є неймовірно сильною. Ми сприймаємо звичайну котячу цікавість як доказ її інтересу саме до нашої особистості, а її спокійне спостереження як знак глибокої прив'язаності. Ця наша потреба в емоційному зв'язку й змушує нас бачити в котячому погляді значно більше, ніж є там насправді. Але, можливо, саме в цьому і полягає частина цієї магії. Ну, ми схильні бачити в їхньому погляді ознаку високого інтелекту чи, можливо, особливого устрою душі. Хоча насправді кіт чи кішка можуть просто стежити за мухою на стіні позаду вас, але наш мозок завжди обере романтичнішу версію. Саме ця віра в їхню свідомість і глибокі почуття робить наші стосунки з ними значно ціннішими та важливішими для нас. Ось так і виникає замкнене коло. Кішка дивиться на нас, а ми реагуємо на це розчуленням, ласкою ще й їжу даємо. Кішка розуміє, цей погляд працює, і вона починає використовувати його частіше, щоб отримати бажане. Наша позитивна реакція закріплює цю поведінку. Так, непомітно для себе, ми самі навчаємо кішку нас гіпнотизувати. Погляньмо на це з точки зору еволюції. Погляд став одним із ключових інструментів у процесі одомашнення. Кішки, які мали більш привабливі, милі риси та вміли підтримувати зоровий контакт із людиною, отримували більше їжі, тепла і захисту. А отже, вони мали більше шансів вижити і залишити потомство. Природний відбір відбувався на користь тих особин, які вміли найкраще гіпнотизувати Можна сказати, що за тисячі років спільного життя коти ідеально відпрацювали взаємодію з нами. Вони вивчили наші реакції, вони зрозуміли, який саме погляд змушує нас підвестися з дивана і йти до миски з кормом. Це не злий намір, а просто дуже ефективна стратегія адаптації, що виробилася в процесі еволюції. Ось вам класичний приклад, так званий погляд попрошайки. Кішка сідає прямо навпроти вас і починає вдивлятися у вічі, час від часу кидаючи погляд на свою миску чи на холодильник. Це цілком вивчена поведінка. Вона знає, цей конкретний візуальний сигнал майже 100% приведе до бажаного результату, до їжі. І ми, звісно ж, зазвичай здаємося. Те саме стосується й погляду, яким кішка вимагає уваги. Вона може вмоститися на вашій клавіатурі чи книжці і просто дивитися на вас. Кішка блокує вашу діяльність і лише одним поглядом перемикає всю вашу увагу на себе. Це дуже прямолінійний та ефективний спосіб заявити: «Гей, я тут, пограйся зі мною або погладь мене». Досить часто кішки поєднують погляд з іншими сигналами, щоб посилити ефект. Наприклад, пильний погляд разом із гучним муркотінням або лагідним тулянням головою. Це справжній комплексний підхід до спілкування, який не залишає нам просто жодних шансів чинити опір. Вони використовують усі доступні їм інструменти. Вчені навіть визначили особливий вид муркотіння, яким коти маніпулюють людьми. У звичайне муркотіння вони додають високочастотні звуки, які нагадують плач немовляти. Ця комбінація – звук, поєднаний із жалібним поглядом, спрацьовує безвідмовно, пробуджуючи в нас інстинктивне бажання допомогти. Тож чи є це свідомою маніпуляцією? Науковці й досі сперечаються. Найімовірніше, коти не плетуть підступних планів, як це показують у мультфільмах. Вони просто надзвичайно спостережливі та добре піддаються навчанню. Методом спроб і помилок вони з'ясували, які саме дії призводять до бажаного результату, і тепер успішно цим користуються. Це радше геніальна адаптація, ніж справжнє підступництво. Варто розвіяти один дуже поширений міф. Дехто вважає, що коли кішка пильно дивиться, це спроба домінувати чи кинути вам виклик. Для собак це справді так, але коти поводяться зовсім інакше. Прямий, немиготливий погляд у котячому суспільстві – це скоріше загроза. Але коли вони дивляться на людину, то використовують цей погляд зовсім інакше. Це стає засобом комунікації та привернення уваги.
Треба вміти відрізняти дружній погляд від агресивного. Розслаблений, допитливий погляд з повільним кліпанням – це гарний знак. А от пильний погляд, коли зіниці звужені у щілинки, вуха притиснуті, а тіло напружене – це явна ознака агресії або страху. У такій ситуації краще не дивитися кішці прямо в очі, а повільно відвести погляд, показуючи, що ви не становите для неї загрози. Тож який ми маємо підсумок? Котячий гіпноз – це не магія, а дивовижне поєднання біології кішки та психології людини. Їхні унікальні очі, успадковані від предків хижаків, ідеально влучають у наші інстинктивні уявлення про миле. А за тисячі років спільного життя вони навчилися віртуозно використовувати цей інструмент, створюючи напрочуд глибокий міжвидовий зв'язок. Тож що ж це за котячий погляд? Це водночас і досконалий інструмент хижака, і ключ, який зламує наші батьківські інстинкти. Це і спосіб сказати «я тобі довіряю», і дуже дієвий метод випросити їжу. Це складна мова, яка розвивалася протягом 10 тисяч років нашого неймовірного союзу. Котячий гіпноз – це не просто односторонній вплив, а справжній діалог. Кішки дивляться на нас, ми – на них. І саме в цьому обміні поглядами народжується той унікальний зв'язок, який може зрозуміти лише справжній власник кота чи кішки. Ми піддаємося їхнім чарам, бо це закладено в нашій природі, і зрештою, тому що в глибині душі нам це шалено подобається. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого пухнастого друга, обов'язково тисніть лайк і підписуйтесь на канал, аби не пропустити інші цікаві випуски. А тепер запитання до вас: що, на вашу думку, намагається вам сказати ваш кіт чи кішка, коли пильно дивиться на вас? Поділіться своїми історіями в коментарях, нам буде надзвичайно цікаво це почитати.